Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги перетворювач напруги. Це високоточний прилад для вимірювання та контролю напруги в промислових та електротехнічних системах. Працює з широким діапазоном вхідних значень та підтримує стандартні вихідні сигнали. Завдяки цьому він забезпечує легку інтеграцію з різними контролерами та системами автоматизації. Прилад має високу чутливість та захист від перевантаження, гарантуючи надійність у тривалому використанні. Завдяки компактному корпусу зручно монтується у шафи керування чи на дін-рейку. Ідеально підходить для систем енергомоніторингу, промислової автоматизації, контролю електромереж та обладнання.